Хочу розповісти вам дуже коротко про ще одне моє захоплення. Сьогодні настав день, коли я хочу дещо викинути на смітник. А перед тим, як це зробити, я вирішила показати це вам. Та й записати це відео собі на пам'ять, на згадку. Так ось ця штука, яка сьогодні піде на смітник. Цю штукенцію, матеріал для неї вигадала я сама. Звичайно, спочатку я надивилася в інтернеті, на Ютубі, хто як робить собі, хто з коробки, з картону, хто з чого, з різних підручних матеріалів. Ось. Я собі знайшла ось такі матеріали підручні на роботі та з допомогою чоловіків на роботі, у яких руки ростуть з правильного місця. Та й є потрібний інструмент. Ось вони мені допомогли, і у мене вийшла отака штука. Що це за штучка? Ось тут збоку є гвоздик, де засипається ниточка. Через кожну спіралечку протягується ниточка до цієї, до протилежної сторони. Теж заходить, ну, спіралечка, це як пази, виходить, у мене. Заходить ниточка, засипається за цей гвоздик, повертається Протягується між сусідніми пазами спіральки і йде в цю сторону. Знову зацепається за гвоздик і отак наматую, намотую собі стільки ниточок, скільки мені потрібно. Натягую їх добренько. І потім я попробувала в'язати з бісеру браслетики. Я хотіла це зробити, звичайно, для своїх онуків. Ось, для себе, для подруг на подарунки. Але, як ви знаєте, в мене дуже багато захоплень. Я і прикраси робила із бус, з бусинок. Я і в'язала, і шила. Останнє захоплення моє – це в'язання іграшок. Іграшки я в'язала на продаж. Я їх продала. Одну лише в мене взяла моя онучка менша. Я хочу сказати, що в мене не було дуже, в мене взагалі дуже обмаль часу, щоб займатися зразу всіми цими видами рукоділля. Та ще й коли я попробувала зв'язати браслетики, а вони у мене не вийшли, то, звичайно, я відклала цю <laughs> конструкцію в далекий, довгий, як кажеться, ящик. А сьогодні я вирішила зовсім її викинути. Моя молодша онучка Кіра увліклася теж виробами з бісеру. Але вона, по-перше, закінчила тільки другий клас, вона дуже маленька. Ось. По-друге, вона, так сказати, початківець, <laughs> початківець із початківців.
Я живу окремо від них, тому дуже часто допомагати їй не могла, підказувати щось. А у самої у неї дуже погана усидчивість. Вона чимось загориться, трошки поробить і кидає. Я думаю, що вона трішечки ще підросте і, можливо, почне займатися бісером всерйоз. А для того, щоб це сталося, бабуся придбала для неї ось таку конструкцію. Гарненька, відшліфована, пролакована. Як бачите, це вже не спіральки і не гвоздик. За оці ось кінцівочки, за дерев'яні ці кругляшки прив'язуються кінцівочки ниток, а тут між пазами протягується нитка до цієї сторони. От на декілька, вибачте, протягуються нитки в кожен паз, ниточок стільки, скільки потрібно для бісеринок. Якщо це на 5 бісеринок буде браслетик, то потрібно натягнути 6 ниточок. Ну і так далі. Так що ждемо осені. Зараз літо, канікули. Вони, онуки, поїхали до бабулі, до другої бабуні в село. Їм зараз не до занять ні уроками, ні бісером. А тепер я покажу вам, чому я, ну, зразу захопилася, загорілася в'язанням браслетиків, а потім і закинула це. А тому що нічого в мене не вийшло з того хорошого. Це ось був мій перший браслетик. Ось такий. Ось такий. Дуже простенький. Просто як перехід з одного кольору бісеру в інший. І бісер це китайський. Він не дуже мілкий. І, як бачите, Получилося косенько і кривенько. Та ще й я застібку взяла ось таку, вірніше, не застібку, а кінцевик, який з однієї сторони він наліз на бісеринки, а з іншої сторони я так і не змогла на останній ряд бісеру натягнути ось такий кінцевичок. От. Бачите, який він нерівний становиться, бугристий. Я подумала, що може справа не тільки в бісері, а справа ще й у тому, як я натягнула нитку там чи ще що. Тому я взяла ще <laughs> бісеру і зробила ще один браслетик. І що ви бачите? Він такий же бугристий, як і попередній. Прямо волнами якимись страшними. Ну що це за... Ось де край, де тільки красна, червоний бісер, там все добре, рівненько, гарненько. А далі все гірше і гірше. Особливо на переході з червоного на рожевий. Але тут я все-таки закріпила. Тут зовсім інші кінцевики, і вони просто зажимаються, не треба нікуди нічого протягувати. Тому мені вдалося їх закріпити тут. І, як бачите, є застібка. А це подовжувач. Можна застібку тут закривати до кільця, а якщо браслетик буде малуватий, треба подовжити його, то закриваємо застібку на цепочки. Так що ось так от невдалий мій опит.
Відклалася ця робота на дуже довго. Звичайно, я буду займатися з онучкою, і, звичайно, мені хочеться знову щось попробувати зробити з бісеру. Я вже навіть придбала чеський бісер. Неочікувано він набагато мілкіший, ніж цей бісер китайський. Цей бісер теж, бачите, один крупніший, другий помельче, мілкіший. Ось так. Ну що ж, пішла займатися домашніми хатніми справами. Пока.